Ще один наш земляк, захисник та герой України Сергій Борисович Бойко, повернувся додому на щиті. Війна назавжди забрала його у сестри і племінниці.
Він народився 31 липня 1974 року в нашому місті. Закінчив школу номер 11. Хлопчиком любив читати та розв'язувати кросворди, цікавитися історією. Після отримання середньої освіти Сергій проходив строкову службу у лавах ракетних військ.
Він завжди був спокійним, врівноваженим, щирим, відкритим і готовим допомогти. Одним з найбільших захоплень чоловіка стала робота з дітьми. Після здобуття вищої освіти за спеціальністю соціальний психолог Сергій тривалий час працював вожатим у міжнародному таборі.
Після повернення до Шостки працював на місцевих підприємствах, а потім зі своїм товаришем у сфері торгівлі. Початок повномасштабної російської агресії став роковою датою для родини Бойко. 15 лютого 2023 року Сергій Борисович був призваний на військову службу.
На фронті виконував обов'язки командира відділення стрілецької роти. Він мужньо боронив Україну на Донецькому напрямку.
Він дуже радів, що отримав дозвіл на чергову відпустку цьогоріч. Тим більше напередодні свого ювілею. Мріяв, як поїдуть з друзями рибалити на природу, як хоча б на короткий час зможе відпочити від навантаження.
29 липня 2024 року, в останній день служби перед жаданою відпусткою, мінний вибух перервав життя кількох українських захисників. Серед них молодший сержант Сергій Бойко. Він не дожив до 50-річчя лише 2 дні.
Сьогодні ми проводжаємо захисника України, який загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи нашу свободу, захищаючи нашу рідну неньку Україну. Ми ніколи не забудемо подвиг Сергія. Ми завжди будемо його пам'ятати.
Велика втрата для родини, для нашої громади. Війна забирає найкращих, мужніх, сміливих, молодих людей. Ми повинні пам'ятати, що ми можемо жити і працювати завдяки таким хлопцям, як Сергій. І ми повинні допомагати тим, хто нас захищає.
Рідні й друзі прийшли попрощатись з неймовірно сильною людиною, яка віддала своє життя за незалежність України. Вони поклали квіти до останнього прихистку героя та провели його дорогою шани, пам'яті та слави.
Погинув я у чужім краю, Погину я в чужім краю.